Дата зйомки 21 грудня 2023 року. 15:10 час. Селище Немішаєве, Київська область, Бучанський район. Однокімнатна квартира. Продаж. Квартира знаходиться в п'ятиповерховому будинку на третьому поверсі. Номер квартири 41. Загальна площа квартири 31 квадратний метр. Так, це коридор. Будинок цегляний, є домофон, квартира мебльована. На дві сторони виходять кімнати, кухня, 8 квадратних метрів площа. На кухні газова плита, комунікації тут газ, електрика, центральне водопостачання, каналізація, інтернет. Далі проходимо з кухні по коридору в кімнату. Кімната 15 метрів квадратних загальною площею. В кімнаті встановлений кондиціонер, це вказано в оголошенні. З кімнати виходить балкон. Будинок цегляний, як я сказав. В квартирі суміжний санвузол, душова кабіна і туалет. Пральна машинка, умивальник і так далі. Є тепла підлога, електрична ось регулювання теплої підлоги по коридору. Тут, ось тут датчик. Вартість квартири 26 тисяч доларів. ID оголошення я написав, вказано. Дякую.